Доброго дня! Сьогодні будемо виготовляти ось такий веселий ароматний сувенір, який називається кавова іграшка. Вони бувають різних нескладних форм. Можна використовувати як подарунок з побажанням, наприклад, написати, можна використовувати як будь-яку підвіску в машину, шафу або знайдете інше якесь застосування. Я обрала ось таку форму сердечка і сьогодні покажу, як його виготовляти. Значить, для початку, що нам знадобиться для роботи? Ми використовуємо просту білу тканину. Це може бути льон, бавовна, це може бути якась бязь, але я вам скажу на своєму досвіді, що чим м'якша тканина, тим легше з нею працювати. Нам знадобляться швейні білі нитки, олівчик, голка, шпильки, ножиці, синтетичний наповнювач. Одразу скажу, що можна замінити ватою, але краще синтетичний. Нам знадобиться картонний шаблон. Ну і дивіться, я обрала оце сердечко. Одразу скажу, що стосовно розмірів, воно в нас десь 10,5 на 9,5 сам шаблон, а в готовому вигляді сердечко буде трішечки менше. Значить, я зшиваю такі іграшки петельним швом, хоча більша частина викладачів та блогерів зшивають трішечки інакше. Тому ви можете обрати той варіант, який подобається вам. І так, з чого ми починаємо? Ми беремо нашу тканину. Будь ласка, тканину завжди перед початком відпрасовуйте, щоб вона не мала ніяких заломів. Складаємо навпіл, на краєчок наш шаблон розташовуємо, тримаємо однією рукою, беремо олівець, олівець до тканини чітко вертикально тримаємо і проводимо наші контури. Так, контури обвели. На шаблоні є ось такі міточки, які зазначають місце, де у нас буде отвір, який ми маємо не зшивати поки що. Ну і ми в тому ж місці на тканині олівцем зазначаємо місце нашого отвору. Все, шаблон нам більше не знадобиться. Далі ми беремо наші шпильки і в декількох місцях ми сколюємо нашу тканину, щоб вона трималась, щоб наші деталі не роз'їхалися. Але я вам скажу, під час роботи потім шпильки заважають, і ми їх будемо знімати. Поки що три. Ну і скажу, що підколюйте так, щоб оця гостренька частинка, давайте переколюю ось тут, у нас більше розташовувалась до середини, ніж до краєчків, щоб ми не кололи через неї пальці.
Так, ну і після того, як ми скололи тканину, але так сколюємо, щоб вона сильно не стягувалась, не псувала нам краї, ми вирізаємо так от два шари нашої тканини, ми за контуром вирізаємо деталь. Я не залишаю ніяких додаткових на шов припусків, тому що використовую для такої роботи петельний шов. Так, вирізали нашу заготовку, підготували голочку з ниткою, біла ниточка, я шию в дві. На кінці ниточки зав'язуємо вузлик. Все, як в нас було сколено, ми так і тримаємо. Починаємо зшивати від міточки по контуру, по колу до міточки. Ось тут в нас має бути залишений отвір. Значить, так як у нас ми будемо вивертати нашу деталь, то ми нікуди не ховаємо вузлик і починаємо з нижньої частини на верхню. Що ми тут основного? Ми шиємо петельний шов, але шиємо його дуже дрібно. Тобто між стібочками в нас має бути дуже маленька відстань, а від краю ми маємо все ж таки 4-3 міліметри, вибачте, відступати, щоб в нас потім не розпустився шов. І так, вийшли з вивороту з нижньої частини вузлик, ниточку піднімаємо нагору, голочкою від себе і намагаємось голку тримати чітко вертикально до тканини, щоб і з цього боку, і з цього вона проходила на тій самій відстані. Перший стібочок ми прошиваємо на тому ж місці, таким чином зафіксуємо наш краєчок, бо ось тут ми будемо вивертати, і він в нас не має розпуститися на одному місці. Краєчок не стягуємо, ну і пішли шити петельний шов, так як вас навчили. Я шию за такою технікою, ниточка угорі, трішечки відступаємо ще раз, дрібно-дрібно будемо шити від себе, і голка проходить в нас над ниткою в петлю. Затягуємо ось туди нагору, не на себе, не вниз, нагору. І краєчок не стягуємо. Все, що заважає, прибираємо. І поїхали. Я спеціально взяла, у мене тут ниточка недовга. Одразу покажу, як зафіксувати, коли закінчується. Покажу цей перехід на куточку. Ще раз дрібно-дрібно шиємо.
Потім це буде в нас оця якість нашого шва буде помітна в готовому вигляді, коли ми будемо це вивертати. Не поспішаємо. Вже маленький в мене хвостик, але я все ж таки думаю, що на отой куточок мені вистачить, щоб показати, як повернутися. Так, дійшли ми до куточка, цей гостренький краєчок. Що нам тут робити? Ми просто розгортаємо нашу тканину в ту сторону, куди будемо далі шити, і в тому самому місці, в ту ж саму точку виводимо голочку і так само під ниточку її протягуємо. Так, ну і можемо робити закріпку. Закріпку. Нагадую, ось тут в нас верхня ниточка утворює стібочок. Під верхню ниточку ми протягуємо голку на себе в напрямку, не до кінця залишаємо петлю, а в петлю протягуємо від себе ось туди. В нас зав'язується вузлик. Можна повторити, якщо потрібно. Хвостики я підшиваю, в нас вивороту немає, тому ми нікуди не витягуємо. Якщо він там невеличкий залишиться, його потім буде непомітно. Ну і змінюємо ниточку. Беремо нову ниточку, знову вузлик. З нижньої частини в верхню виходимо в ту ж саму точку, де ми зупинилися. І протягуємо спочатку голочку, ось там під верхню ниточку, де ми робили з вами закріпку, ось туди. І далі продовжимо, ниточка угорі, продовжуємо шити, як шили. Голку тримаємо чітко, вертикально до тканини, щоб вона у нас проходила з цього і з того боку однаково. Щоб потім, коли ми вивернемо, в нас не було дірочок на нашій роботі. Так, ну оця ось шпилька мені вже заважає, в принципі, я її можу знімати, бо тут у мене вже тканина зафіксована. І так поступово будемо знімати наступні. Ми продовжимо дрібненько шити від міточки до міточки. Так, ну я вже доходжу до краєчку, до міточки. Будь ласка, в ході роботи весь час перевіряйте і ту сторону, щоб у вас, передивіться, щоб ви все прошивали, щоб не було ніяких дірочок, щоб не було такого, що ви на тій стороні, на нижній, не прихватили тканину.
Так, ну останній стібочок, ось моя ниточка, робимо стібок. І ще один стібочок на тому ж місці повторюємо двічі. Таким чином сильніше його закріпимо. І робимо закріпочку. Можете зробити подвійну. Під верхню ниточку на себе, залишаємо петлю в петлю від себе. Ну і краєчок ниточки підшиваємо ось тут. Як робимо це зазвичай. Так, відрізаємо. Прошили, край не стягуємо, тут перевірили. І переходимо до того, що ми нашу роботу вивертаємо. Ось наш отвір, не потрібно його дуже сильно розтягувати, він невеличкий. Що ми робимо? Ми робимо наступне. Ми його ось так вивертаємо за краєчки наші пальчиком і намагаємося нашу тканинку витягати з середини, ось звідти. Ось так. І з середини тягнемо в отвір. Сам отвір не розтягуємо. Ось і все. Тепер нам залишається все це розрівняти. Я роблю це пальцем. Ось туди пальчик і до нашого шовчика, але не дуже сильно, щоб шов у нас не витягувався на лицьову сторону. Тут вже у нас лицьова буде сторона. Ось так пальчиком через отвір ми, бачите, вже краєчку вивернули. Всі-всі-всі сторони. Угу. Так, ми вже бачимо. А нам потрібно вивернути так, щоб ми не загубили тієї нашої форми, яка у нас була. І залишається в нас оцей гострий хвостик. Що ми робимо? Ну, пальцем підтягли наскільки можемо, а далі візьміть шпильку або голку і акуратно підтягніть цей наш гостренький хвіст. Але так, щоб не витягнути зовсім там всю серединку. Все.
Вивернули сердечко і починаємо його наповнювати. Використовуємо, ну, я буду використовувати синтепон, можна і вату, можна холофайбер. Якщо синтепон, нагадую, невеличкі шматочки ми взяли, їх ще трішечки отак надірвали, надірвали в руках. І через отвір акуратно ми їх просуваємо. Для цього краще використовувати олівець або ручку тильною стороною і просуваємо в отвір, починаючи наповнювати оту сторону дальню якусь, да? Всі-всі-всі куточки, щоб в нас потрапило. І наш наповнювач ту нашу форму нам якраз і надасть. Ну, я не набиваю так, щоб це прям було дуже роздуте сердечко. А ви там як вам подобається. Ну, якщо буде замало, то наповнювача, то буде некрасиво. Тобто, все ж таки об'єм ми маємо дати. Ось туди спочатку в краєчки і продовжуємо. Ну, я своє наповнила. Скажу вам так, що хоча невеличка робота, а наповнювача забирає достатньо багато. Значить, щоб воно було в нас таке тугеньке, ми набили. Не забуваємо, що маємо ось сюди обов'язково, да, додати нашого наповнювача. Ну, і ще один момент не сказала. Якщо ви, така ситуація, що ви вивернули і побачили, що десь якісь там дірочки, що ми робимо? Це не страшно. Ви вивертаєте, ну, до того, як набили, ви вертаєте назад і повторно пришиваєте на тому місці, де у вас, можливо, був дуже широкий шов, тобто була велика відстань, і там щось вилазить. Так, ну далі складненько, але все можливо. Беремо ниточку, зав'язуємо вузлик, нам потрібно акуратно зашити отвір. Ми це будемо робити потайним швом. Що ми робимо? Дивіться, навіть якщо ось так сюди натиснути пальцем, у нас оця частина тканини, де отвір, вона намагається завернутися до серединки туди. Це нормально. Ось так ми її будемо зашивати. Беремо голочку, вводимо голочку з середини, не зверху, а з середини. В тому місце виводимо, де в нас був останній стібочок.
Вузлик сховався всередині. Ми з вами переходимо з цього боку на цей бік той же самий стібочок. І з цього боку робимо на тій же відстані, що і шили. Зверніть увагу, будемо стібочки прокладати отут. Оцей край в нас, припуск, піде всерединку. Робимо невеличкий стібочок ось тут. Протягуємо. Голочкою заправляємо тканинку туди. З цього боку зараз я переступаю навпроти на той бік, чітко навпроти. І на відстані від краєчку роблю невеличкий стібочок на тому боці. Протягуємо, підтягуємо. Ось наша тканинка, вона сама туди хоче завертатися, ось нехай вона туди і завертається. З цього боку, де я зараз знаходжусь, навпроти переступаю на цей бік, роблю невеличкий стібочок, маленький. Протягуємо, підтягуємо. Ось туди тканинку всередину, не поспішаємо. З цього боку навпроти переступаю на наступний і роблю невеличкий стібочок. У нас отвір невеликий, але все ж таки спробуйте зашити його якісно. Мені не подобається, як іноді показують, що просто через верх зашили, ну то таке. Тканинку всередину. З цього боку переступаємо на цей, тримаємо відстань від краю. Чим ближче будете наближатися до кінця, тим легше це робити. З цього боку переходимо на цей бік, чітко навпроти. Голочкою тканинку підправляємо всередину, з цього боку на цей бік. Ну і лишається нам буквально два стібочки. Все вже, дивіться, як ховається. Ну, іграшка така, що можна, я вам так скажу, навіть якщо вам щось не подобається на швах, їх можна задекорувати. Після того, як ми її протонуємо і розфарбуємо, взагалі, то все буде вже непомітно. Так, закінчуємо. Переходимо з цього боку в той стібок, що в нас був, коли ми шили петельний шов. Повторюємо.
на цьому місці. І, в принципі, все. Ми можемо під оці стібочки зробити закріпку, під стібочки в петлю і витягнути через серединку в будь-якому місці. Я вам скажу, що отут десь нам потрібно вийти. Я роблю так завжди. Отут я ниточку відрізаю біля голочки, а оцю ниточку поки що залишаю. Я потім її приберу після того, як ми протонуємо нашу роботу. За оцей хвіст будемо сушити, підвішувати на сушку. Ну, а далі на нас чекає тонування. Так, переходимо до тонування нашої іграшки. Спочатку готуємо ось цей ароматний тонувальний розчин. Що в нас тут є? У нас тут є 2 чайні ложки розчинної кави, саме розчинної, щоб нічого в ній не було, там ні цукру, ні вершків, просто розчинна кава. Заливаємо окропом приблизно 100 мл. Далі потрібно остудити, додаємо пів чайної ложки кориці, трішечки на кінчик ножа ванілі. Ну і після того, як розчин вже холодний, ми додаємо туди клей ПВА рідкий. У мене зараз всі інгредієнти, крім клею, є. Тобто десь ложку чайну додаємо клею і все-все-все добре-добре перемішуємо, щоб в нас не було ніяких грудочок. Так, розчин готовий. Закриваємо поверхню нашу плівочкою якоюсь. Я використовую, беру маленький шматочок губки для миття посуду. Хтось користується пензликами, кому що подобається. Значить, що ми робимо, як я працюю? Ми змочуємо нашу губку і обов'язково зайву вологу рідину віджимаємо. І починаємо тонувати саме зі шва. Наша задача протонувати так, щоб не дуже сильно просочилася наша іграшка розчином. Тобто задача протонувати поверхню, тому працюємо швидко і починаємо ось так дуже-дуже акуратно фарбувати наші шви, тонувати. Скажу, що можна ще в розчин додавати, какао, і тоді розчин, ну потім іграшка буде більш насиченого коричневого кольору. Тобто можете проекспериментувати. Спочатку всі шви, Нам не потрібно, щоб з іграшки прям текла рідина. Швиденько, швиденько. І після того, як ми пройшли всі шви, віджимаємо губку, проходимось по самій нашій роботі. Ось такими рухами, швиденько. Цей бочок вже готовий. <clears throat> Стосовно розчину, ми з дітьми виготовляли ці іграшки, і таке бувало, що залишали там розчин на декілька днів, він не пропадає дуже швидко. Тобто, якщо ви їх там нашили багато і не встигли всі одразу протонувати, пару днів розчин може постояти, нічого з ним не буде. Так, добре, добре, всі шви. Ну і скажу, буде такий в нас експеримент. Оце сердечко тонували, додаючи в розчин какао. На даному етапі в мене какао немає. Він буде більш блідий, коли висохне, ми подивимося, що в нас буде. Оцей хвостик ми залишали для того, щоб підвісити нашу іграшку і просушити. В нас вже на даний момент є опалення, тому біля якоїсь батареї на сушку можна його підвісити. А далі будемо фарбувати. І так, мої іграшки вже висохли. Я, крім сердечка, ще прошила ось такої форми котик в мене буде. Нагадаю, що я використовувала тільки кавовий розчин без додавання какао. Оце сердечко було з додаванням какао, був тонувальний розчин. Ну і, в принципі, є невеличка різниця, але виглядає непогано, колір, в принципі, мене задовольняє. Ну і можемо переходити далі до оздоблення. Ну, ось ці наші ниточки, по-перше, прибираємо, за які ми сушили наші іграшки. Далі нам необхідно придумати собі той малюнок, який буде в нас з двох сторін. Ну і бажано той малюночок спочатку намалювати на папері, ну а потім за допомогою простого олівця ми переносимо всі наші заплановані елементи з двох боків на нашу іграшку. Для фарбування використовую я акрилові фарби. В мене тут буде червоний колір, декілька відтінків, білий, буду використовувати золотистий, золоту фарбу, пензлики, чорний маркер. Ну і будемо пришивати ще мотузочку. Ось така в мене червона мотузочка для того, щоб зробити петельку. Ну і поїхали!